Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Хочу показати вам своє невеличке господарство. Розташоване воно в гаражі. Ось тут ми знаходимося зараз позаду нього. Ось тут два таких невеличких вольєри. Мій оцей, ось оцей, вибачте, що пальцем показую. Цей вольєр не мій, але я користуюся. Тобто птахи мої. Тут у мене зараз півні іспанка голошийка. Зараз я відкрию. Отак от. От, їм десь два місяці. Я брав їх підрощеними. Брав самих півників на м'ясо. Ось так. А взагалі взимку тут живе моя собака. Це вольєр. Тут є стріха і підлога дерев'яна. Так, зараз закрию їх. Далі. Тут і знаходяться мої кури основні. Цього разу в мене звичайні домашні м'ясо яєчні. Вон курочка співає як. Такий гарний півник. От. Ось такі вони різні. Зараз вони дуже линяють, але несуться непогано. Да, курочка, розкажи. Є дві голошиєчки, є дві червоненькі, дві отакі біленькі, ну, такі чорненькі. Так, далі. Тут ще в мене є муларди трьохмісячні. Там далі у будці собака, колись я про неї зніму окремий ролик. Тут отак, отут немає ніякої стріхи, звісно. Тут також наш сусід тримав, зараз нічого не тримає. Це також наш сусід, тобто проблем з тим, що ми зайняли задню частину, немає. Тут ми зробили такі двері, замок. Звичайно, ні від чого він не захищає, але отак от. Так от це собака гавка, їй не подобається там, але що зробиш? Ось так от тут у нас гарно. Тут ми ввечері або в обід випускаємо і пасемо кури, качки, чи гуси у нас були позаминулий рік. Ось так. Тут у нас гарно. Взагалі колись тут була мусорка, це ми прибрали з батьками, з сусідами. Ось так. І тепер у нас є місце, де ми можемо відпочити. А взагалі це гаражний кооператив. Ось так це відбув... виглядає. Ось центральна секція. Там ще одна, там позаду ще дві. Ось так. Дякую усім за перегляд.